Чи можуть російські окупанти відновити роботу портів на захопленій частині Херсонщини? В якому стані вони були до окупації регіону і як використовуються зараз? Чому після деокупації правобережної Херсонщини не відновилася робота Херсонського і Миколаївських портів? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. На окупованій частині Херсонської області готують до роботи порти на узбережжі Чорного і Азовського морів. Про це 15 березня заявив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора регіону Володимир Сальдо. За його словами, йдеться про Скадовський морський торговельний порт, портопункти у Генічеську і Хорлах. Там планують здійснювати не пасажирське сполучення, а перевезення вантажів, зазначив окупаційний чиновник.
Потому что это транспортные артерии, это те как раз предприятия, которые являются и служат для того, чтобы перевозить грузы. И туда, и обратно. Вот. У нас когда-то даже существовало, и сейчас рассматривается этот вопрос, восстановления паромной переправы, которая действовала из Скадовска на Турцию, на город Зонгулдак, это город-побратим Херсона. Эта паромная переправа экономически была очень хорошо и сильно востребована. У нас есть возможности загрузить уже теперь и Генический порт.
Пізніше в ефірі телеканалу «Росія-24» Сальдо заявив, що порти Скадовська та Генічеська працюватимуть на прийом будівельних матеріалів із Криму, з Тамані і з Новоросійська. Адже попереду, цитую, багато будівництва, запевнив чиновник.
Глубоководные большие порты в самом городе, в Херсоне находятся, на Днепре. А вот здесь Генические и Скадовские есть морские порты, но они не глубоководные, но все равно как бы сейчас планируется их загрузить именно поставкой сюда стройматериалов. Из Крыма, из Тамани, из Новороссийска с той стороны тоже, ну, в Азовское море.
Нагадаємо також, що Росія планувала перетворити порти окупованого Маріуполя і Бердянська на базу свого військового флоту. Про це 21 грудня заявив міністр оборони Росії Сергій Шойгу на колегії відомства. За його словами, російське міністерство оборони планує розгорнути у цих окупованих містах пункти базування суден забезпечення військово-морського флоту Росії. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв у коментарі новинам Приазов'я назвав заяви Сальдо про роботу окупованих портів черговим пропагандистським кроком.
Ми негативно реагуємо на все те, що роблять окупанти на нашій території, вдаючи, що вони господарі там. Тому будь-яка їхня діяльність завжди направлена не на благо для якихось там їхніх цілей, не знаю, як правило, пропагандистські цілі.
Посадовець зазначив, що порт Скадовська має певні обмеження через екологічну ситуацію в регіоні.
У нас Джарилгацька затока, мілке море, і, відповідно, порт має обмеження для судноплавства по осадці суден. Це десь 5 5,5 метрів. От. І порт не працював з 13-го року, тому, відповідно, вхідний канал, він є дуже засміченим. І будь-які роботи з його очистки – це знову-таки екологічне навантаження на всю екосистему, на Джарилгацьку затоку, що точно не сприяє нормальному стану. Тому вважаю, що будь-які такі дії, вони будуть дуже шкодити в майбутньому екосистемі затоки.
Олександр Яковлєв розповів, в якому стані був місцевий порт до повномасштабного вторгнення Росії.
Порт готували до передачі в концесію спочатку, потім було рішення Кабміна про те, що порт буде проданий, і визначалася вартість. Насправді інфраструктура порту майже немає, там залишився один кран і декілька майданчиків, ну і в принципі все. Тобто там як такової інфраструктури для перевалки її немає. Все дуже в такому поганому стані. Тому насправді майбутнє порту – це ревіталізація, це перетворення його на прийом менших судів, пасажирське перевезення і, ну, як туристичну частину його можна робити, але не як вантажний порт.
Зараз порт Скадовська використовують російські військові у власних цілях, додав міський голова.
Нема такої інформації про якісь роботи в порту. Тобто порт – це територія мілітарна, там вони ховають зброю, там є склади, тому, відповідно, вони використовують цю територію в своїх військових цілях. Тому говорити про якісь там роботи по відновленню господарської діяльності сьогодні, ну, нема такої інформації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що порти, про які заявив Сальдо, до окупації повноцінно не працювали.
І це, безперечно, Скадовськ, Генічеськ, в Харлах там, ну, фактично порту немає. Ну, і треба сказати, що Генічеськ, Скадовськ не функціонували повноцінно як порти вже перед окупацією. Там значну роль, наприклад, в тому, що Скадовський порт був банкрутом, відіграв Булюк, який доклав зусиль для того, щоб перевезення там були нерентабельними або він не функціонував повноцінно. Генічеський порт не проводилося обслуговування, і там було замулення фарватеру, проходу, і, ну, він дуже обмежено використовувався для рибальських цілей.
Окупаційна влада намагається підтримувати у задовільному стані автошляхи і залізницю, каже експерт.
Якщо говорити про транспортну інфраструктуру, То вони докладають зусиль до підтримання певного стану автомобільних доріг і залізниці, які потрібні для забезпечення порту і для забезпечення логістики військ, цивільної адміністрації. Йде там частковий ремонт на Мелітополь-Феодосія, Мелітополь-Джанкой, вибачте, трасі. Трошки там, ну, щось намагаються робити з розбитими їхньою важкою технікою дорогою, яка пов'язує Скадовськ з Генічеськом. От, ну, власне, на цьому і все.
Заяву Сальдо про підготовку до роботи порту у Хорлах Сергій Данилов називає кумедною і пояснює, чому.
Це було особливо кумедно, оскільки там і порту то не існувало з часів Фальцфейнів. От, там причальна стійка для місцевих рибалок. Це все вкладається в їхню загальну концепцію: багато говорити, багато обіцяти. І спрямовано на, ну, пропаганду великої могутньої Росії, яка спроможна там запустити господарство, в якої все добре. І це чисто для пропаганди використовується цими гауляйтерами і російськими військовими.
Експерт зазначив, що порти, які зараз розташовані на окупованій частині Херсонщини, мають невеликі потужності.
Якщо Маріупольський порт там, чи Бердянський, наприклад, вони все-таки більші, то порти Азовського, Чорного морів Херсонської області, які зараз знаходяться під окупацією, вони ж дуже маленькі насправді. І, ну, там і можливостей таких немає, і потреб, наскільки я розумію, немає. Вони там анонсували, Сальдо анонсував, що вони будуть запускати паромну переплаву з Скадовська на Туреччину. Вона існувала певний час, викликала певні суперечки в громаді. Ну, тим не менше, вона колись існувала. І він зараз, знову ж таки, з пропагандистською метою покликається на те, що от ми відновимо цю паромну переправу. А потреби перевозити для зберігання якісь суда в ці порти немає і можливості немає, ось що головне.
Доступу до цих портів зараз немає, додав Сергій Данилов.
Немає доступу, я це абсолютно підтверджую. Я так думаю, що в Хорлах і частково, можливо, в Скадовську використовуються для їхнього цього малого флоту прикордонної служби ФСБ ці катери, які здійснюють патрулювання, протидиверсійне патрулювання узбережжя.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, що відбувається у портах на окупованій частині півдня України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Тим часом у Маріуполі окупаційна влада вже відновила роботу порту. В акваторії нещодавно зафіксували перше російське судно. Про це 23 березня повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко і опублікував відповідне відео. Політик зазначив, що чергова поставка вантажів до порту Маріуполя відбулася. Де-факто робота порту відновлена. Відтепер він теоретично може прийняти судна до 20 тисяч тонн. Якщо поїдуть військові вантажі, це в рази швидше та дешевше, ніж вантажівками, написав Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. За даними політика, судно, яке зафіксовано на виході з Маріупольського порту, має назву «Калівала». Належить до класу «несамохідно плавуча казарма». На кількість до 400 чоловік, плюс екіпаж до 40 чоловік. Судно вже використовували у російській Астрахані, і його було переміщено через Ростов до Маріуполя. Цю казарму перемістили у процесі реалізації задуму з переобладнання порту у військово-морську базу, зазначив Петро Андрющенко. Маріупольське видання 0629 написало, що це списане російське судно стояло на якорі в порту Оля біля Астрахані, що у дельті річки Волга. Судно старої будівлі і останнім часом використовувалося лише як плавучий гуртожиток для нафтовиків. Раніше це був пором для перевезення пасажирів та невеликих вантажів. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів, що у місцевому порту зараз проводять ремонтні роботи.
Для чого їм це потрібно? Для того, щоб нарощувати ввезення військової техніки до Маріупольського напрямку і вивозити метал та зерно, яке вони крадуть в Україні. І, власне кажучи, це такі дві мети. Вони вже заявили про те, що будуть поновлювати пасажирські перевезення, але, звісно, що це буде прикриття з одного боку завезення техніки, а з іншого вивезення зерна та металу з комбінату імені Ілліча. Власне кажучи, автомобільним транспортом вони не можуть задіяти такі потужності, і зерно, відповідно, вивозити дорожче автомобільним транспортом, тому вони шукають такі шляхи.
Окупаційна влада не запустить роботу Маріупольського порту на повну потужність, переконаний депутат.
Ну, якщо там брати у відношенні там в відсотках, ну то десь 10% від загальних можливостей порту у мирні часи, коли порт Працював як український порт, який мав можливості співпрацювати зі всіма міжнародними партнерами. І до 100% потужностей вони його ніякими силами взагалі не запустять, тому що санкції, тому що... Ну, тобто, раніше такий контраст. Раніше порт працював з міжнародними партнерами, а зараз вони його хочуть зробити внутрішнім портом для поєднання з Ростовською областю та Краснодарським краєм. Ну, тобто зробити внутрішнім портом для того, щоб налагоджувати саме внутрішню логістику.
У порту працюють як місцеві жителі, так і робітники, які приїхали з Росії, додав Дмитро Забавін.
Так, там є і працівники, на жаль, маріупольці, але була така інформація, що рівень заробітної плати таким працівникам занадто низький був, тому багато хто відмовлявся від праці, від тієї праці. Але ж є і представники країни-агресора, які також там працюють над ремонтом кранів і над тим, щоб запустити пропускну спроможність порту ну, більш ефективно.
В Україні вже неодноразово лунали заяви про необхідність залучення до зернової угоди Миколаївського порту. Після деокупації Херсона президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна може наростити експорт на мільйони тонн щомісяця. Для цього він пропонує розширити експортну зернову ініціативу на інші наші порти, зокрема Миколаїв та Ольвію. Президент Української зернової асоціації Микола Горбачов в інтерв'ю НВ, опублікованому 14 листопада, розповів, що через Миколаївський порт до повномасштабного вторгнення українські аграрії відвантажували близько 25-30% усього експорту. Деокупація Херсона відкриває можливість експорту зерна з портів Миколаєва, зазначив підприємець. Втім, 18 березня стало відомо, що зернову угоду продовжили, але миколаївські порти до реалізації поки не залучають. Заступник міністра фінансів України, колишній заступник міністра інфраструктури України Олександр Кава розповів, що зараз заблокована робота усіх морських портів, крім тих, які працюють в межах зернової угоди.
Порти Херсона, Миколаєва, вони зараз не використовуються, тому що через агресію Російської Федерації проти України, по суті, заблоковані усі морські торгівельні порти України, окрім портів Великої Одеси. Це саме Одеський морський торгівельний порт, це порт Чорноморськ, колишній Іллічівськ, і порт Південний. Вони працюють у межах зернової угоди.
Між Україною, Туреччиною, ООН і Російською Федерацією по експорті зернової продукції із України. От, окрім зерна, в межах цієї угоди так само експортується олія, експортується шрот, ну, по суті, все, що можна віднести до зернової групи. З іншими вантажами зараз працюють лише ті порти України, які знаходяться в усті Дуная. Це порти, в першу чергу, Ізмаїл, Рені, там Усть-Дунайський порт.
Для економіки України важливо відновити роботу миколаївських портів, каже посадовець.
До портового кластера Миколаєва, наприклад, який в мирний час перевалював, по суті, близько 25 мільйонів тонн вантажів. Тобто це більше, наприклад, ніж Одеський морський торгівельний порт та більше, ніж порт Чорноморськ, колишній Іллічівськ, але менше, ніж порт Південний. Ну, в першу чергу для економіки України важливий Миколаївський морський торгівельний порт, та порт Ольвія, колишній порт Октябрьськ, і, відповідно, термінали, які знаходяться в Бузькому лимані, в Бузькій протоці Миколаєва, тому що це дуже великий портовий кластер, як я вже сказав, там другий після південного порту, який знаходиться у Великій Одесі. Це є можливість для експорту і зернових, і металургійної продукції, і для економіки це буде мати дуже велике значення.
Порти Очакова, Миколаївської області і Херсона не мають такого значного впливу на економіку України, як миколаївські.
Звісно, їх робота – це великий плюс для економіки, але їх значення значно менше. Що стосується Херсону, є ще певні проблеми, поки не буде звільнене лівобережжя Дніпра, наскільки можна буде забезпечувати безпечну роботу цього морського порту. Зараз лівобережжя Дніпра, воно є, по суті, окупованим, і, відповідно, через Дніпро в районі Херсона проходить лінія розмежування. Порт знаходиться на правому березі Дніпра, але з лівого берега ми, на жаль, регулярно фіксуємо прильоти. Відповідно, судно, яке туди зайде, повинно мати гарантії безпеки. Більш того, повинні бути гарантії безпеки для вантажовідправників, тому що вантаж треба завантажити на судно, яке туди заходить. І поки ситуація не вирішиться із деокупацією, говорити, що як ситуація би розвивалась, дуже складно.
За словами посадовця, Україна неодноразово пропонувала долучити Миколаївський портовий кластер до зернової угоди, але партнери цю ідею не підтримали.
Так само, як українська сторона неодноразово пропонувала збільшити номенклатуру вантажів, які б могли експортуватися через українські морські торгівельні порти.
В першу чергу наша економіка зацікавлена в експорті залізорудної сировини, оскільки Україна є одним із найбільших в світі експортерів залізної руди, і це важливо для забезпечення роботи гірничо-збагачувальних комбінатів як Кривого Рога, так і Полтавщини. Але така ініціатива теж не знаходила підтримки від інших сторін угоди.
Деокупація лівобережної частини Херсонщини може сприяти розблокуванню роботи портів Херсона і Миколаєва, додав Олександр Кава.
Для Херсона це дуже важливий момент. Для Миколаївського в певній мірі теж, тому що є коса, яка відділяє південну частину Дніпробузького лимана від континентальної частини, і вона зараз знаходиться так само під окупацією.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.